Вітаємо на каналі Читасик. Ставте вподобайки, підписуйтесь та підтримайте канал фінансово. Золота гуска. Брати Грімм. У чоловіка було троє синів. Двоє мудрих і третій, якого називали дурним. Його постійно зневажали, дражнили й ображали за будь-якої нагоди. Одного дня старший брат вирушив у ліс по дрова. Мати дала йому смачний пиріг і пляшку вина, щоб не був голодний і мав чим запити. В лісі він зустрів сивого чоловічка, який ввічливо привітався і попросив шмат пирога та ковток вина, бо дуже зголоднів і захотів пити. Та старший брат сказав: «Як дам тобі, то й собі нічого не лишиться. Іди своєю дорогою». І пішов далі. Він почав рубати дерево, та невдало замахнувся, сокира вислизнула і вдарила його по руці. Довелося йти додому перев'язуватись. Так його провчив той самий сивий чоловічок. Згодом пішов середній син. Мати теж дала йому пирога й вина. І йому трапився той самий сивий чоловічок. Попросив їжі та напою. Середній відповів: «Усім давати, самому нічого не буде. Іди собі». І подався далі. Але й він зазнав того ж. Трохи порубав і так поранив ногу, що ледве доплентався додому. Тоді дурний син сказав: «Тату, дозвольте й мені піти по дрова. Коли твої брати зазнали лиха, то ти й поготів», – відказав батько. «Краще сиди вдома». Та дурний наполягав доти, поки батько дозволив. «Іди вже, може, як поранений повернешся, то розуму наберешся». Мати дала йому корж, з води замішаний і в попелі спечений, а ще пляшку кислого пива. В лісі і йому зустрівся сивий чоловічок. Привітався та попросив трохи коржа й пива. Дурний відповів: «Маю лише простий корж і кисле пиво. Якщо підходить, сідаймо снідати». Сіли, і як витягнув корж, бачить, що це смачний пиріг, а пиво обернулося на добре вино. По сніданку сивий чоловік сказав: «За твою доброту і щедрість я тебе нагороджу.
Зрубай оте дерево, там знайдеш дещо. І зник. Дурний зрубав дерево, а в корінні сиділа гуска з пір'ям з чистого золота. Він узяв її і подався на ніч до заїзду. У власника було три доньки. Побачивши гуску, захотіли бодай одну золоту пір'їну. Старша подумала: скубну одне пір'ячко. І коли дурний відійшов, схопила гуску, але її рука прилипла. Друга з тією ж думкою доторкнулась до сестри і прилипла сама. Третя теж підбігла, незважаючи на попередження, і також прикипіла. Так усі троє й лишилися біля гуски на ніч. Наступного дня дурний узяв гуску і пішов, а дівчата волею-неволею чимчикували за ним. У полі їм стрівся пастор. Побачивши дівчат, що бігли за хлопцем, обурився і схопив молодшу і прилип. Далі зустріли паламаря. Він здивувався, побачивши священника, вхопив його за рукав і сам прилип. Тоді натрапили на двох селян із мотиками. Священик гукнув по допомогу. Ті торкнулися паламаря і теж прилипли. Вийшло вже семеро. Прийшли вони до міста. Тамтешній король мав доньку, що була така сумна, що ніхто не міг її розвеселити. Він оголосив, що хто насмішить її, той стане її чоловіком. Як побачила принцеса цю вервечку, як засміється, і сміялась так, що не могла зупинитися. Тоді дурний попросив її руки. Але король не захотів такого зятя й виставив умову. Знайди людину, яка вип'є цілий льох вина. Дурний згадав свого сивого чоловічка і пішов до лісу. Там сидів чоловік і журився. Не можу втамувати спрагу. Випив бочку вина, мов краплю. Ходімо зі мною, там нап'єшся вдосталь.
Сказав дурний. І повів його у льох. Той чоловік випив усе вино до заходу сонця. Дурний знов попросив руки принцеси, та король виставив нову умову: знайди того, хто з'їсть гору хліба. Дурний знову пішов до лісу і зустрів чоловіка, який скаржився. Щойно з'їв піч хліба, а досі голодний, сил нема. Ходімо зі мною, нагодують, сказав дурний. І той з'їв всю гору хліба ще до вечора. Втретє попросив дурний принцесу. Король знову не згодився і сказав: хай збудує корабель, що ходить морем і суходолом. Дурний знову подався до лісу. Там його вже чекав сивий чоловічок. Я їв і пив з тобою, тож допоможу. Ось тобі корабель. І справді, корабель міг іти і по воді, і по суші. Королю нічого не лишалося, як віддати доньку. Відсвяткували весілля, а після смерті короля дурник став володарем держави і щасливо жив зі своєю дружиною. Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.